Всем здорово, чуваки, ви на каналі Video Gamers, і я граю з Денисом в O G Fortnite сезон два.
А, всім привіт, чуваки.
Та ми граємо е, сезон два, ми вже в катку зайшли, щоб ви там не чекали довго вообще. Блін, тільки тут чили десь ходять, а в мене пушок ноль. Ой, нападають, песик.
Мене вже чел.
У мене вже теж чили. Десь вони у мене. Опа! Чел, чел, чел! Ай-яй! Ой, я вбив, я вбив, я вбив!
Я чела на колені поставив.
Я теж одного.
Він я чела вбив.
Тихо, тут дуже багато людей. Друзі! Я вбив двох.
Все. В тебе скільки? О, у нас теж два.
А я почекай, тихо, тихо.
В тебе два.
Валим, валим, валим. Друзі! Тихо.
Чого?
Yes, я вбив одного. У мене вже три кіла. На нафіг, на нафіг. Друзі, ще плюс один. Кіл. Воу. Друзі, ну їмба, я вже з самого початку маю три кіла, друзі. Капець. Блін, ноль патронів. Ладно. Поєм. У мене є на песику п'ятдесят патронів. Цей песик як дробашик, двадцять.
О, тип, я бачу типа, я бачу чела.
О. О, кстати, друзі, весною буде дуже імбове відео. Просто чекайте весни, так що підписуйтеся. Бо весною буде вообще сама імба.
Тип тільки що був, де він?
Де?
Ай, ладно, пофіг. Тип був, а я його не бачу.
Опа, тім, заді тебе, заді тебе, заді тебе! А криса будується? На нафіг. Ой. Денис, давай, я його охороняю. Він. Все. Друзі, я його чисто охороняю.
Я вбив. Дай пушку.
Він мене, він мене вообще не бачить. Я буду з песиком ходити, бо він як дробашик, друзі. А вообще, друзі, у нас вообще легендарно, у нас була ігра Кальмар один, ігра Кальмар два. У нас був O G Fortnite перший сезон, тепер O G Fortnite другий сезон. Вообще імба. Імба. Так. На горизонті нікого не бачу. Я йду в нову зону, бо скоро буде дим. Я так думаю. А ну-ка. Ні, не скоро, но все одно я вже хочу бути в новій зоні.
Мене хтось стрельнув.
Е, тобто тапери?
Я тут
Денис і мій один, тому що в тебе вже скільки кілів? В тебе скільки?
Т- три.
Так в мене теж скільки їх там? Мій один, один твій.
А там два.
Я йду, який біля фури, я йду, який біля фури. Ну що ти, лисий, плаки-плаки, ліна молдаки.
О, на коленях. Все, я вбив.
Да. Знаєш чому?
О.
Знаєш, що він зразу вмер, тому що я другого вбив.
Дай,
Блін, Денис, дай вот такі патрони. Блін, в мене немає їх. Таких, та, та, там де таких чотири намальованих.
Ти викинув. А ну,
Я не мав патронів. А ну, го в нову зону.
Друзі, за початок вже чотири кіла, це мощно. Е, вже екшен такий міні. Ну вони якісь, якщо чесно, лохи.
А пчол.
Думаю, що ми за секунду вбиваємо.
Бокс!
Боже, візьми якісь інші, це дуже далеко. Ну ладно, го.
Там нема, там тільки один.
Вон. Походу, в сезоні один, в сезоні один було дуже багато боксів. Да, е, O G Fortnite сезон один, друзі, там було дуже багато боксів, падали, десь три бокси за раз. Хто дивився наше відео, м- ви бачили на нашій карті, що там було намальовано, реально. О, це, походу, навіть Денис тільки диз- дивися весь час, чи його забрали чи ні.
Не забрав.
О, тоді. Опа, десь стріляється. О, Денис, треба сундук?
М?
До мене, до мене. Блін, якась... Денис, тобі треба оце, дивись. Такий дробашок треба, дивись.
Що?
Такий дробашок.
Та стій, та покажи. Викинь. Окей. А скільки там патронів?
Дев'ять.
Та ні, не треба.
Ок. Ну, може, в тебе буде більше, у мене мало патронів на дробаш. Денис десь там стріляється, що будуть по нам, не нападаємо, тільки що будуть по нам лупасити. Нам, друзі, треба, ми раді вас біжимо до бокса. Я, звісно, в тих сезонах.
Тільки не забирайте сразу.
Ок. Го поділимо пополам просто. Я, друзі, ну реально весною це буде така, та, такий епік. На весняні канікули. Ну, в принципі, вже вісім кілів за раз, це вже нормально, так скажу. До самого початок. Так, Денис там біжить. Опа, чую, Денис. Вижу цель, не вижу препятствий. Чисто, типу, ти- о, це мій, це мій, це мій. Їх тут багато, це мій. У мене челік, я його б'ю. Це мій. Денис, тут, походу, є ще одні. На, нафіг, я його з одного удара. Тр- Оце треба, оба, Денис ще один, давай, це твій. Денис ще такий крутой.
І тут мій.
О, мій любимий дробаш. Треба? Отакий дробаш.
Ні.
О, ти чого не забрав? Ай, Денис, Денис! Денис, тут є тут другий, давай до мене, тут є другий. Тут є десь другий.
Да пофіг на нього.
Друзі, у мене вже шість кілів. Денис, тебе скільки кілів?
Е, П'ять. Паркур.
У мене вже плюс один level, а майже плюс другий level, це вже імба. Денис, го поділом, коротше, пополам. Денис там, походу, стріляється біля бокса, готуйся.
А, його забрали.
Блін, пофіг, го нападати, там чили десь. Та його чили забрали, зараз ми заберемо їхній лут, ще ліпше. І кіли получимо. Друзі, let's go. Денис, е, твій, е, твій один точно, тому що в мене шість, тебе п'ять кілів. О, приближаємося, друзі. Я за цю катку хочу зробити десять кілів. Навіть можливо, опа, це мій, це мій, це мій.
Де?
Тут куча чилів, тут десь три.
Там мій.
А блін, ти, криса, будуєшся. Ай! Ти, блін, лашпит, офигел! Ай, вау, криса! Чо, офигел? На нафиг. Та паперти.
Мінус?
Тебе скільки кілів? Опа, це мій, це мій, це мій, це мій, це мій.
Та зараз.
Давай в тебе один, в мене один. На нафіг, на нафіг, на нафіг. Ще мій. О, РПГшечка!
Тебе скільки кілів?
РПГшечка. Нормально.
Тебе скільки?
В мене вісім.
Ме- А, в тебе вісім. У мене сім.
А, аптечка! Друзі, ми зробили, ми зробили разом п'ятнадцять кілів, а я хочу зробити окремо десять.
Помниш, як ми давно погано грали.
Типу, я хочу мати за цю катку десять кілів, друзі. Це буде легендарно.
Якщо його забрали, йдемо на сторону бокса, там тіпи, напевно, чи заберемо їхній лут.
А, а що в тих нема?
Та ні.
Ти кожного обискав?
Це не ті. Да, я двоїх вбив, їх там не в них там фігня, максимум патрони.
Друзі, я за цю катку хочу набити ем, десять кілів, може навіть більше, що получиться. Ну це можливо, тому що сталося двадцять чотири людей.
Да, то ми дуже швидко було.
Да. Так.
Так, я йду, там бокс строили, значить, типи. Значить, я йду туди.
Вряд ли типи, вони просто всі повбивалися, вони вже втекли давно, Денис.
Туди.
Ми просто в, в попу міра, в попу міра прийшли і зараз будемо йти звідси.
А, ну ладно.
Круто, блін. Давай шукати челів, бо мені ж треба два кіла до десяти.
Будемо йти.
Я хочу, можливо, навіть більше зробити, але десять точно.
Де могло бути? Ну, дивись на карту, вони десь стопудово або не в зоні, або в зоні. Ну це, в принципі, логічно, де вони можуть бути. Або не в зоні, або в зоні. Так, там щось будувалося. Кстати, матеріал треба поміняти на метал. Е, в смысле?
Що просто появилось?
<gasps> Один мій.
Оцей от перший, який біля мене мій.
Я поставив метку, де мій. Мен, е, мій від ста метрів. Так нас біля друг друга бокси.
Не-не.
Денис, що ти до мого боксу прийшов?
Іди до іншого.
Ні, я до нього першу метку поставив.
Іди до іншого.
Ні, це мій. Іди ти до іншого. Ладно, йду я до іншого. Вообще пофігу. Я пер... Друзі, вообще странно.
Та бистріше.
Я перший ставлю метку, я перший ставлю метку, все одно ти туди йдеш. Я з РПГшки його лупашну і все.
Та блін, та бистріше. Та можна бистріше.
Я його майже вже зірвав.
Нічого не ти.
Все, я його зірвав, він впав до мене.
На секундочку.
О, о, нормально. Друзі, хілка. Друзі, ставте лайки, що ми хоча б бокси відкрили в тому. У мене є епічна снайперка і аптечка. Аптечка не вся. А, на що мені?
У мене снайпер.
Блін, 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 блін. Ну я снайперкою не так жорстко. Може, з чимось з Денисом обміняюся, кстати. Денис.
Мені кажеться, треба втікати.
Що?
Спершу втічем.
Тобі треба епічну? Ну я не хочу снайперку, так що можеш брати. Я...
У мене снайперка епічна.
Блін, друзі, я хочу за цю катку набити десять кілів.
А в мене даже.
Або більше, десять або більше. Головне десять, друзі. Уй, уй.
Ладно, у мене буде дві снайперки епічних.
То може мені вдруг треба. Оба! А мені показало, що стріляють. Да, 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 да.
Що?
Рибка клюнула. Тільки що десь там стрілялися. Да, стріляються. Все, все. Дво- З двох сторін. Вони, походу, зі снайперок або щось таке. Або одні там, одні там. Я біжу туди. Ні, там більше стріляються. Блін, куди йти? Ти не за мною. Тут чилі. Та, та... У!
Дев'ять тіпів самі.
Та я вже бачу там кучу всіх. Я бачу кучу пушок. Я бачу кучу лута. О, друзі.
Чекай, не забирай.
Та блін, я...
Вже не забирай.
Та блін, ти сам зараз все забереш. Реально, Денис, до челів, допомагай, допомагай, допомагай.
Таким
Тут куча челів, давай.
там нікого немає.
Мій. Опа, раз. Міняємо оце на оце. Де другий? Денис, давай твій другий до мене. Біля мене твій. О, давай, вбивай його.
Я бачу.
Він мене пробує попасти зараз.
Ну все, пока, пупсик.
О, мій любимий дробашик, тільки ліпша рідкість, беремо по приколу.
Мінус.
Якщо є, то що? Це, походу, оце я бачив, ну тут нічого такого нема. А ні, я це не бачив, щось інше бачив. Я не поняв.
Денис, я тільки знаєш, що поняв, що нам треба, походу, звалювати. Друзі, дев'ять кілів, мені треба один кіл. Ну там ще десь стрілялися, зараз поставлю метку десь. Ну десь отак. Ну не точно, Денис до мене, можеш тут залізти наверх. Валим, валим, валим на геліке. Все, наверху. Десь, ну десь тут стрілялися точно. Я чув, з двох сторін типу стрілялися. Треба було йти, походу, на іншу, бо там більше стрілялися. Там стріляються, вдруг там стріляються. Куди йти? Опа! Денис, стріляється, стріляється!
Шість типів, Сергій, шість.
Шість, друзі! Денис, я, походу, знаю, де ми займемо наш топ один. Іди за мною, тут чили, тут всі, тут всі, Денис. Друзі, прямо зараз лайкосик під відосик і підписочку оформі, оформите.
Я бригосик.
Я бачу. Е, в мене пробує снайпнути ти. Іди сюди. Він втік. Офигел? Я бачу одного. Денис, до мене, до мене, я тут один, Денис, я один, я один.
Де?
Я одного вбив. Ай, Денис, Денис. Пеш, Денис. Бро, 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 бро. О, жорсткий тип.
Де він?
Одного, вот-вот. Ну, на, на.
Хто це я собі?
Ні, я вбив, я вбив, я вбив, я вбив. Хо-хо. Я вбив його. Друзі, одинадцять кілів, десять є. Задачу виповнили.
Три типа.
Одна команда, ти розумієш?
Ти розумієш?
Одна команда і один чел.
Один тип, дві команди і один чел.
Ну, типа, ми другі.
І ще там три.
Ні, ні, одна. Ми... Ні, ні, дві команди, все правильно. Тільки має бути чотири. Бачу! <gasps> Денис, біжимо. Я з нього зі снайперки, на нафіг. Д- Друзі! Денис, до мене перш. На нафіг, на нафіг. Yes! Yes! Це зробили, друзі! Топ один! Я просто його беру і вбиваю. Поки Денисом добиває. Друзі, топ один. Ух. Я, кстати, друзі, я в попередньому сезоні зайняв теж топ один. В попередньому е, O G Fortnite сезон один я теж зайняв десь два рази топ один. Ем, і, і тут я зайняв топ один, друзі. Це вообще. І нова парасолька, ще одна O G парасолька є в мене. Дві O G парасольки в мене є. Це капець, друзі. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео, то що, в принципі, топ один це було жорстко, дванадцять кілів.
Ставте, ставте лайки, підписуйтесь і всім пока.
Да, всім пока-пока, народ.